Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Будь ласка, підписуємось і ставимо вподобайки. То ніби ручка моєї Вікуськи. Ну, не ніби, а точно. Починаємо. У нас появився новий супермаркет Grand Market. Переоцінки там дуже слабкі, але ціни непогані і близько від дому. Разом тут маємо на 40 злотих. То буде разом з блог, може, якийсь вийде, побачимо, що накомбінуємо. То один, то на виживання зробити такий обід смачний, а то маємо наша закупка. Починаємо. Вікуся буде допомагати. Маємо такі яйця, звичайні М-ки 6,99. Маємо такі соломки, то моя Вікуська заказувала. І вони в нас коштують 2,99. Вікуся моя знов кашляє, але ніц не зроблю. Картопелька в нас по акції по злотий 49. І тут ми маємо картоплю на 2,21. Кілограм з копійками. Що маємо? До виживання мого ми маємо таку нарізку. 10 злотих кілограм, тут злотий 18, напевно. Бачите, тут в мене на виживання нарізка, картопелька і бурак. Буде головна страва така крута. Тут мій бурачок. Ну, дивіться, бурак коштує у нас один такий на салат на одного на 16 грош. Ціни класні. І картопелька на 41 грош. То завтра буду робити такий обід. Що, багато купила для Маськи. Маськи обід по 2,99. Ото одне коштує 2,99, а мій обід буде за злотий 70. Шикардос. Мася, ти тут? І вона завжди чекає мене з роботи, знає, що я принесла їй їсти. Масяндра ти моя. То купила Масці корм по 2,99, майже 30 гривень за пачку. І ще, що я купила, банани. У нас переоцінка, тут більше десь коло 2 кілограмів. За 7,50. Ти вже тут? Отак, бачите. Віскас, банани, картопелька, соломка. Яйця, можна зробити сніданок, можна пожарити картоплю без м'яса, то не страшно. І бурачок я ще купила нам, бо бурак був по злотувці за кілограм. Той бурака в мене на 70 з чимось грош, але то буде класно багато салату. А це то мені на виживання. Ну, або на бомж-обід, або на економ-обід. Ну, дивіться, 40 злотих то невеликі гроші. І так в мене все вийшло. Головне, Віскас є, то головне. Всім дякую і зустрінемось далі, бо то ще відео буде продовжуватись. Надіюсь. Ставимо вподобайки і підписуємось. Ку-ку!
Всім доброго ранку, у нас наступний день. У нас починається сніданок, і ми будемо робити, ну як ми, Тетяна Юрівна буде робити сніданок. Сніданок у нас буде вчорашні банани такі, які почорніли трошки, йогурт, яйце одне, можна два, але яйця дорогі, і мука. І такий сніданок у мене вийшов. Зараз ще додам до кави молоко, чай. Вікуськи, мені. Там підгорені, до кінця не дожарила, бо я лінива жаба. То Вікуська показує, щоб їй показати. Всім смачного! Так, як то кажуть, між сніданком і обідом перерив невеликий. Готую піцу з того, що в нас вдома є. То були помідори в пучці, я їх перебила, додала приправи, базилія, справжні італійці. Кукурузка, сир чеддер. Ну, те, що було по переоцінці, колись купила, то й маю. Ще маємо один сир, якщо не хватить, м'ясо запечене, звичайна свинина, моцарелла, французьке тісто. І то буде наша супер піца. І будемо дивитися мультики. Такі в нас дні будні. А тут і наша піца. І така піца <clears throat> у мене вийшла, бачите? Піца з того, що було вдома. Тут я вже вкусила, то Вікусі склала. І ще маємо дві штуки в пекарнику. І Кока-Кола, і Гаррі Поттер, і самі класні вихідні. То бачите, ще дві штуки. Все. Тепер буду готувати нашу знамениту вечерю. Ну як нашу, мою. За 2 злотих, без переоцінок, просто по акціях. Бачите, чек. Злотий 70, у нас тут бурак. <laughs> Один бурак за 16 грош вийшов. Картопельки 3 за 41 і скравки. Скравки тут такі, знаєте, обрізки з шинки, сиру. Тоді вони коштують 10 злотих за кілограм. Просто підходите, кажете, дайте мені 10 грам, наприклад, 100 грам тих скравок, то буде на злотувку. І така в нас буде вечеря. То салат, картопля запечена з таким, бачите, трошки навіть сало є, і сиром. І я думаю, буде круто. Злотий 75. Ми рахуємо, що 2 злотих, бо приправу, олійку я возьму з дому. Кожен з нас має приправи. То трошки відварю, то в мікрохвильовку і готуємо.
Картоплю я трошки відварю, а потім будемо запікати. А тут такий, можна сказати, лайфхак. В кульочок зробили дирки, водички і в мікрохвильовку. 15 хвилин, і бурак готовий на салат. Картоплю я відварила до готовності. Отак роздавили картоплю. Дала приправи, олію. І будемо запікати ще зверху потім сир. Бурак в мікрохвильовці вже готовий. Зараз вистигає. І зробимо любимий класний салат. Тут у мене так все гарно. І дивіться, що в нас вийшло за 2 злотих. Всі ми любимо картоплю переважно, відсотків 88. Запечена з м'яском, таким беконом, салом, не знаю, що там таке було. Салатик в нас йде з бурачка, трошки дала цибульки і не мала оцту, дала трошки соку лимону. То трошки не то, але нормально. Смакота. Хто в Польщі знає, 2 злотих, то тепер не дуже то й гроші, я не впевнена, що то якісь гроші. І скажіть, то ж краще, ніж пачка дешевої мівіни, правильно? Правильно. Запеклася супер. І салат знайомий нам з дитинства, смакота. Ви знаєте, що смачно? Я боюся, після тої такої вечері за 2 злоти в мене Ярослав буде тепер просити часто таке. Бо це круто. Вийшло дуже-дуже смачно, як за 2 злотих, знов повторюся 150 раз. Шикарно. І все, дуже дякую, що були зі мною до кінця. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі! І всім гарного, спокійної ночі.